В Україні змінили правила виїзду за кордон для чоловіків. Тепер молоді громадяни віком від 18 до 22 років зможуть перетнути державний кордон під час воєнного стану.
Відповідно до змін, які були прийняті Кабінетом міністрів щодо правил перетинання державного кордону громадянами України, не поширюються обмеження на осіб чоловічої статі, громадян України віком від 18 до 22 років включно. Тобто на часі такі люди можуть виїжджати за кордон.
Аби перетнути кордон, потрібен закордонний паспорт та військово-обліковий документ.
Чоловікам, у тому числі віком від 18 до 22 років, щоб виїхати за кордон, потрібно мати з собою дійсний паспортний документ, тобто паспорт громадянина України для виїзду за кордон, і також дійсний військово-обліковий документ. Він може бути як у паперовому вигляді, так і в електронному.
Втім, є винятки. Для державних службовців та посадовців місцевого самоврядування ця норма не діє. Виїхати вони можуть лише у службове відрядження.
Дана норма не стосується чоловіків, у тому числі віком від 18 до 22 років включно, якщо вони обіймають визначені посади в державних органах влади, в державних органах, а також в органах місцевого самоврядування. Як і дотепер, такі особи можуть виїжджати за межі України тільки з метою службового відрядження.
В уряді пояснюють, рішення ухвалили, аби не обмежувати права молоді, яка навчається чи працює за кордоном. На КПП «Закарпаття» ситуація наразі стабільна. Черг у зв'язку із нововведенням прикордонники не фіксують.
Після введення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України ми не фіксуємо збільшення пасажиропотоку, у тому числі збільшення бажаючих виїхати за змінами, за нормами постанови.
Отже, хлопцям від 18 до 22 років дорога за кордон тепер відкрита, але тільки з документами, що підтверджують їхню особу та військовий облік.